Що б ви хотіли сказати своєму наступникові?
Я тільки хотів би побажати, котрий наступник прийде, щоб він в першу чергу вдивлявся в Господа Бога, вдивлявся в цей хрест, тому що це він бере на себе хрест. Це не щось легке, це не якісь такі брилянти, а це обов'язки, щоб він, тримаючись за цей хрест, який буде в його на грудях, вдивлявся в той хрест, на котрий вмер Христос. І то, що він отримав від Бога, щоб він його реалізував в своєму житті, щоб він мав велику набожність до Пресвятої Діви Марії, любив священників, вимагав від них, тому що не, не той батько, який не вимагає від своїх дітей, так як Святе Письмо каже, а той, який вимагає, щоб вимагав від священників, буде вимагати, будуть почитати. Як не буде вимагати, буде старатись достосувати до якоїсь партії, чи тим, чи тим, це дуже погано. Його партія є Бог. Це його партія. А всі остальні – це овечки, котрі мусять йти за своїм пастирем. Набожність, контакт зі святими, молитись до них святими, старатись відвідувати свої парафії, візитувати їх, мати добрі стосунки з мирянами, не закривати свої двері, щоб мали доступ всі, і миряни, і священники, коли їм і могли прийти до свого єпископа, до свого пастиря, як до батька, розповзати, поділитись з ним і так далі. Щоб його двері були відкриті для всіх людей. І ті, котрі до його прийдуть, приятелі, неприятелі, всіх. І тільки тоді можна перемінити їх, своїх навіть ворогів, коли ти будеш оказувати їм любов, милосердя. Це повинно. Бо якщо не буде цього, то дуже важко буде. Дуже важко буде тоді служити навіть тому наступнику. А якщо буде мати велику любов до Бога, до, до людей, і на цих двох заповідях возлюби Господа Бога всім серцем, силою, міцю, то ця любов потім переміститься на любов тих овечок, які він провадить буде, і щоб за своє служіння, котрому тут він буде на цій єпархії, щоб потім він міг зустрітися зі своїми овечками колись в Царстві Божому. Буде тут зустрічатись тут, і щоб міг зустрітись з ним в небі.